Знаєте, життя таке тяжке, але коли приходиш в присутність Божу, трохи легше стає, коли чуєш Слово Боже, коли розмірковуєш, коли приймаєш його, тобі стає дуже легше і спокійніше на душі. Це дія Духа Святого. Прочитаю перше місце, це ми дуже його знаємо добре. Перше послання апостола Івана, третій розділ, перший вірш. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І ми такими є. Це та правда, яку апостол прийняв. Це апостол любові, апостол, який любив Бога саме більше. І він скаже, таку любов Бог нам дав, щоб нам не просто знати про Бога, а щоб нам бути дітьми Божими. І ми такими є. Ми такими є. Бог каже, ви такі ж любі друзі мої, яких я люблю. Але друге місце з послання до євреїв пише, що Бог б'є кожного сина, кожну дочку, яку приймає. І, і знаєте, така контраст, нам кажеться, там любов, яка обнімає нас, яка прощає нас, оправдує, очищає. А в другому місці каже, Бог б'є нас, якого, якого приймає. За ті гріхи, які ми робили, Бог дає наказання. Другий раз справляє. І Він справляє наші душі, щоб ми зрозуміли, наскільки це тяжко, цей гріх нам, який ми робили, щоб нам звільнитися від нього, щоб нам знову туди не повертатися. І якщо ми знаємо, що Бог б'є, як Бог б'є нас? Я сьогодні буду такі контрасти дивитися, як Бог нас б'є. От написано, що Бог б'є. Він б'є через людей, які зустрічаються нам на житті. Різні люди нам зустрічаються. Є люди, які нас випробовують, які нас іскушають. І нам це, кажеться, таке страшне щось. Бог б'є цим. Дивіться, каже, це такі люди, щоб ви не приліплялися до людей. Через здоров'я б'є, якщо ми не розуміємо. Якщо ми читаємо Йова, там Бог конкретно каже, Бог говорить людині. Так, так, ві сні, через здоров'я, через ложе, через болячки якісь. І якщо людина не розуміє, то Бог ще щось зробить. Тому нам сьогодні важливо не тільки знати, що Бог нас любить, але Бог каже, дивіться, якщо ж ви знаєте, що я святий, і ви прилагаєте зусилля, щоб бути святими, щоб ви мали бажання бути святими. Ви не зможете бути своїми зусиллями освятитися. Ніхто не може освятитися. Нас очищає кров Ісуса Христа. Це да і амінь. Але в житті ми маємо вибирати, які нам дорогами йти. Це наша вже воля вибирати, якою дорогою нам йти, що нам сьогодні робити, що нам завтра робити, на що потратити час, почитати Слово Боже, помолитися, комусь засвідчити, чи може піти гроші заробляти, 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 а може ще щось робити, робити, ще якийсь гріх. А забути за Слово Боже, за молитву, а в цей час виділити на інше. Тому Бог і б'є нас другий раз, тому що ми до Нього не приходимо, як до батька. Ми не радіємо, тому що того, тим станом, що Він нас любить, що Він нам дав це звання бути дітьми Божими. Осуетилися. Ми бачимо це і в Ізраїлі, цей гріх, що вони залишали часто, і Бог їх бив. І якщо ми знаємо Слово Боже, то ми маємо зупинятися на, на шляхах і дивитися, чи ми не відійшли від Бога. Наступне місце я зачитаю, це, це місце дуже часто в Євангеліях повторюється. Я не досліджував, але в кожному Євангелії це місце є. Я прочитаю від Івана, знову ж таки, Євангелія Івана, дванадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Це слова самого Ісуса Христа, і Він каже так: «Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя». Це теж нам урок сьогодні. Бог каже, ви маєте душу свою, маєте те, що вічне. І для чого ви витрачаєте? Тут якось так не дуже зрозуміло, і дуже мало таких проповідей на це місце. Що якщо ти любиш свою душу, то ти її погубиш. Це та, те слово, яке каже сьогодні, якщо ти любиш душу свою, бережеш її, грієш її, піклуйся про неї, снабжаєш її здоров'ям, снабжаєш її їжею, заботишся про ці всі речі, які ми маємо. Це Бог каже, це те, що цей світ робить. Цей світ так живе. І ми нічим не відрізняємось. Ми можемо називатися дітьми Божими, а жити, як ці люди світу. Піклуватися про добробут, про достаток, про здоров'я, щоб мир навколо, щоб всі про нас сказали добре, щоб всі про нас сказали добре. І Бог каже в другому місці, горе вам, якщо всі про вас будуть казати добре. Тому що ви знаєте істину, але ви такі, як цей світ. Як цей світ. Ви з ними дружите, ви з ними заігруєте, ви з ними лащитесь. І Бог каже сьогодні, дивіться, це не та ціль, яку ви маєте робити, це та ціль, яка загубить вашу душу. Але Бог каже, якщо ви Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо ми не піклуємося про те, щоб більше і більше догодити своїй душі, а виконати волю Божу, от тоді ми спасені, от тоді ми знаємо істину, тоді ми читаємо Слово Боже, досліджуємо, що Бог хоче нам сказати сьогодні, що Бог нас направляє, щоб ми, не знаючи про Бога, не загинули навічно. Знаючи про Його любов, знаючи, що Він дав нам це ім'я, а ми не є такими. Ми такі, як цей світ. Хай Бог нас милує, щоб ми знали, що десь нам треба чимось пожертвувати, десь щось від себе відділити. Це той урок, який Бог каже, блаженніше давати, ніж брати. А люди цього світу хочуть брати, брати, брати. І сьогодні питання, а що в нашому пріоритеті, що в нашому житті більше? Брати, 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 чи давати, давати, давати? Чи комусь допомогти, чи чимось пожертвувати, чи чимось послужити, чи когось підтримати, чи когось простити. Люди в цьому світі не прощають і відповідають злом на зло. А ми прощаємо людям, а ми робимо добро, а ми питаємось людям зробити милість. Тому Бог каже, якщо ти віддаєш від себе, ти душі своїй якби робиш хуже. Тобі тяжче це зробити. Тобі це приємно, коли тебе є, а коли ти віддаєш, тебе вже немає його. Ну, Бог каже, так ти будеш мати життя вічне. І якщо ми за це забуваємо, що ми на шляху до вічності, на шляху туди, де Бог приготував для люблячих Його вінці. Це та нагорода, яку Бог каже, якщо ти в цьому житті будеш так поступати, ти будеш мати там нагороду. А якщо ми хочемо тут отримати нагороду, то там в нас не буде нагороди. Бог сьогодні так каже. Дивіться, що в вашому планах життєвих. Я хочу сьогодні ще показати двох, двох мужів Божих, які служили Богу, знали Бога, знали Його волю. Перше місце – це з Нового Заповіту, послання до Коринтян, друге послання, четвертий розділ, три вірші, шістнадцятий по вісімнадцятий. Павло, апостол, пише про себе.
Тому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновляється день у день. Адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понадмірну вічну славу, оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме. Бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Бог сьогодні каже, дивіться, апостол це познав, апостол це побачив, апостол це зрозумів і все життя сказав, це марнота. Всі ті побої, які він переніс, всі ті страждання, кораблекрушення і всі інші проблеми, які він переніс по тілу своєму, він каже, це марнота в порівнянні з тим, що мене чекає. Я для цього живу, щоб отримати те, що в нас буде. Страждання, якщо ми знаємо, скільки Павло переніс, я не знаю, скільки б ми перенесли. Якщо б нас раз побили палками, а його тричі били палками, сорок без одного. Якщо б його камінням побили, витягнули за город, як мертвого, то ми б вже, мабуть, не пішли нікуди більше. Сказав, нащо мені таке? Але Бог йому дав сили, йому мудрості йти далі проповідувати. Він пройшов все це, він пройшов це випробовування, яке Бог йому дав все це життя. І він каже, я знаю, що це тіло моє час від часу зітліває від побоїв, від голоду, від спеки, від інших речей. А Бог каже сьогодні, ну він же знає, що його чекає вічність. Тому будемо дивитися, що в нашому житті в пріоритеті, чи наш, наші знання, як жити в цьому світі, чи наш опит життєвий, як ми знаємо, як щось устраюватися, щось, щось робити. Бог каже, це все те, що люди роблять цього світу. Але на, на протиріч цьому Бог каже, якщо ти віриш, що є життя вічне, якщо ти віриш, що тебе чекає вічність, і ти хочеш бути з Богом, ти хочеш бути з Богом, то ти прикладати зусилля, щоб менше-менше залежати від тіла, менше-менше залежати від тих бажань, які мають цей світ. Тому будемо дивитися на своє життя. Я на своє дивлюся теж, щоб теж, коли це читав, розмірковувати про себе. І ще одне місце прочитаю, це вже з Старого Заповіту, це про Давида, людину по серцю Божому, хоча він не завжди робив те, що до подоби Богу. Хоча він так була, так, був така людина, як і ми. Була така людина, як і ми.
Такі ж проблеми мав, так же хотів їсти, так же хотів і спати, так же хотів щось, якийсь достаток мати. Але в нього в серці було бажання Бога. В нього в серці було бажання не відомстити за свої біди, не доказати комусь свою правоту, а виконати волю Божу. Виконати те, що Бог йому сказав. Як Бог повелів у Слові Божому, він знав Писання, він просто не знав букву Писання, він знав суть Писання. Дух Писання знав, що Бог каже, я люблю людей. І Бог через Давида показав цю любов до народу свого, до Ізраїля. Він не любив гріх. Давид воював, дуже воював з гріхом, з тими народами, які протистали Ізраїлю, з тими народами, які служили іншим богам, ідолам. Він з ними воював, але свій народ, кожного, навіть того Саула, який хотів його багато разів вбити, він його любив. І коли ми пам'ятаємо, як Саул загинув, і йому принесли цю вістку, він плакав. Його воїни сказали, якщо б ми погибли, загинули, то ти, мабуть, так би не плакав за того ворога. Але це ж був народ Божий, помазаник Божий. І Саул, Давид знав це. Тому будемо читати ще цей псалом і розмірковувати трішки про життя Давида і про наше життя. З другого вірша, двадцять другий псалом українського перекладу. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Далекі від мого спасіння слова мого голосіння. Боже мій, я волаю вдень, але ти не відповідаєш. Вночі я також не знаю, знаходжу спокою. Але ж ти, святий, перебуваєш у хваліннях Ізраїлю. На тебе надіялися наші батьки, і вони мали довір'я, і ти спасав їх. До тебе волали і спасалися, на тебе надіялися і не були засоромлені. Була проблема в житті Давида. Він потеряв зв'язок з Богом. Був гріх якийсь, що Бог відійшов від нього. І для це, для Давида було дуже тяжко. Він мав якийсь достаток в цей час. Я не досліджував це, хто він був в цей час, коли писав цей псалом. Може, вже був царем, може, ще ні. Але в нього в серці він побачив це, це, що Бог не з ним. Знаєте, ми розмірковували, в неділю, що Бог вселиться в наші серця. Бог, Ісус обіцяв багато разів, що Він прийде і оселю нас звершить, якщо ми будемо віруючі. І питання, чи ми чувствуємо цю зв'язок, цей зв'язок з Богом? Чи ми чувствуємо, що Бог з нами, чи Бог не з нами? Коли ми молимося, чи ми чувствуємо, що Бог з нами, чи ту милість, ту любов чувствуємо над нами? Чи в серці нашому є Бог? До Лаодикійської церкви він стукав у двері. Ми часто цей текст даємо для інших людей, для невіруючих, але це написано церкві Лаодикійській, нашого перекладу. І Бог в серця наші стукає. І хто відкриє, я каже, він зайду. Тому Бог каже, дивіться, чи ви маєте цей зв'язок з Богом? Це саме важливе. Для Давида це було саме важливе. Він це бачив, що Бог не з ним. Він каже, я волаю, я кричу, я плачу, я голосу. Ми часто молимося. І, може, другий раз не дуже наблюдаємо відповіді на молитви. Що Бог нам скаже на цю молитву? Давид це зрозумів, що треба з Богом не просто Богу сказати проблеми свої. Боже, мені хочеться це, мені, я за це хвилююся. Але він чув відповідь. Відповідь сам чув, приходив пророк Нафан, з ним спілкувався. Може, читав Слово Боже, і там теж бачив відповіді. Це різні обставини, які ми можемо бачити відповідь на, на нашу молитву. І приймати це, чи бачимо, чи не. А Бог каже зараз нам, що Давид волає вдень і вночі і не чує. Це дуже тяжке обставини. Але Бог каже зараз в цьому писанні, вихід, який ми маємо, Давид розуміє, тут дуже яскраво написано, але ж ти святий, перебуваєш у хваліннях Ізраїлю. Якщо ми хочемо мати присутність Божу, то Бог каже, які б тебе обставини не були, які б тебе труднощі не були. Якщо ти хочеш бути ближче до Бога, починай хвалити Бога. Починай славити Бога. Починай дякувати Богу. І є за що дякувати. Якщо ми сьогодні дивимося на наше життя, на сьогоднішній день, може, сьогодні і немає за що дякувати. Але якщо подивимося день, два, п'ять, місяць, рік, і ми пам'ятаємо, що нас Бог там благословив, там дав захист, там допоміг, там нас оберіг, там нам поставив защиту, там благословив чимсь.
І ми це пам'ятаємо, як Давид каже, я тебе хвалю не тому, що так написано, що я маю хвалити, але він каже далі, на тебе надіялись наші батьки, вони мали довір'я, і ти спасав. Він знає цю історію, як спасав Бог людей. Він знає історію, як спасає Бог Ізраїль. Як він вів, сьогодні ми чули по пустелі, і одяг не старів, і манна була кожен день, і піклувався про все, про всі потреби. І коли народи нападали, вони, Бог давав сили захищатись, перемагати. І коли Мойсей молився на горі, ми знаємо, одна молитва, підняті руки, не, не військо, не кількість, тільки руки підняті Мойсея давали перемогу. Тому сьогодні будемо дивитися, якщо ми в своєму житті не наблюдаємо ті благословення, які Бог нам сьогодні дає, ті захисти, ті благодать, то те, що Бог нас любить, назвав нас дітьми своїми. Якщо ми це забуваємо, за це дякувати, то ми будемо мати проблеми. Бог каже, ви не вдячні діти. Ви не вдячні. Якщо б у нас були діти, які нам не дякували за те, що а сказали, ти маєш, ти, батько, маєш піклуватися, як би ви до цього ставилися? Я думаю, що не дуже добре. Ми хочемо, щоб наші діти нас любили, тому будемо дивитися на себе, чи ми дійсно любимо Бога і пам'ятаємо ті благодаті, ті благословіння, які Він нам дав. Ще декілька місць цього псалма, одинадцятий дванадцятий вірш, тут так написано. Тобі я був відданий від народження, від материнського лона, ти є моїм Богом. Не віддаляйся від мене, бо скоро, скорбота близько, а помічника нема. Це Бог через Давида каже сьогодні нам. Чи ви пам'ятаєте, що віруючі вибрані від создання віка, написано. Він вас полюбив від начала віку. Ще віку не було, ще ми не були народжені, а Бог нас полюбив. В іншому псалмі Давид каже, ти бачив мої кості, які созидалися. Ти знав за мене все. Це Бог, який є вічність. Це той Бог, який нас вибрав. Ми думаємо, що ми щось зробили для Бога, чи ми йому зробили послугу.
Ми прийняли ту любов, яку Він нам дав. Ми виконали ту волю, яку Він нам дав. Ми стали тими людьми, які ми, до яких Бог послав слуг. І ми знаємо притчу, що до одних прийшли ці слуги і кажуть, там вечеря готова, то йдіть. Вас батько кличе, а одні пішли на поле, другі ще на щось, а, три, а інших покликали, і вони відозвалися. Це не наша забота, нас покликали, нас Бог призвав. Духом Святим нас, над нами трудився, вів нас тяжкими дорогами, десь ставив перепони, десь нам допомагав, десь лагідно казав нам слово, що ти йди до Бога, май там твоє спасіння. І Бог каже сьогодні нам, не віддаляйся від мене, бо скорбота близька, а помічника нема. Якщо ми будемо віддалятися від Бога, то й буде все більше і більше скорбот. Це буде те наказання, яке Бог каже, я не, я не б'ю вас, ви від мене відходите. І там, де Бога немає, там гріх. Там гріх нас терзає, там гріх нападає. Ми знаємо, що він ходить, як рикаючий лев. Якщо ми від нього не тікаємо до Бога, не біжимо в присутність Божу, то той лев нас гризе. Нам нема покою, нам нема сил, нам погано. Бог каже, дивіться, де ви сьогодні? Чи ви приліпляєтесь до Бога? І ще одне місце зачитаю, і будемо молитись. З двадцятого вірша. Ти ж, Господи, не віддаляйся, силою мой, сило моя, поспіши мені на допомогу. Давид каже, я всі сили хочу бути з Богом. Врятуй мою душу від меча і від собачих лап, єдину мою. Спаси мене від пращі лева, від пащі лева і від рогів буйволів. Ти даси мені відповідь, сповіщатиму Твоє ім'я моїм братам, посеред зібрання величатиму Тебе. Ви, котрі боїтесь Господа, прославляйте Його. Всі нащадки Якова, славте Його, нехай шанують Його всі нащадки Ізраїля. Адже Він не погордував і не знехтував убогістю бідного, і не відвернувся свого обличчя від нього, а вислухав, коли той волав до нього. Тобі моя хвала, на великому зібранні обітниці мої я виконую перед ним, перед тим, хто його шанує. Хай Бог нам дасть розуміння, що Бог нас береже сьогодні.
попереджує, що може бути біда, але сьогодні Бог каже, дивіться, кожен ранок, кожен день, кожен вечір контролюйте, чи ви близько до Бога, чи вас Бог сьогодні благословив, чи може щось вас наказує вже. Чимось вже наказує сьогодні, щоб поправити, щоб покаятись, щоб змінити, щоб сказати: Господи, я хочу ближче до Тебе. Я не хочу ходити в цьому світі. Я не хочу ходити так, як люди цього світу ходять. Бо моя душа загине. Бо моя душа загине. Я, знаючи про твою любов, я буду в тому пеклі. Як той багач знав про Бога, був, бачив все, але прийшов час, він загинув навіки. Тому сьогодні попередження нам, що ми, що ми, знаючи про любов Божу, про ту милість, яку Бог нам дав, що нас назвав своїми дітьми, і щоб ми такими були, дійсно, щоб ми слухали батька свого, щоб ми більше мали благословінь, радості перебувати в його спілкуванні, радості бачити його діла в нашому житті, його захист, його любов, його піклування, щоб ми на нього надіялися більше, ніж на себе, чим на інших людей. Хай Бог благословить нас сьогодні. Амінь.